Особисто у мене немає розбивки по областях, я дивлюсь за повною статистикою, але нам надходять відповіді за підписами керівників обласних військових адміністрацій, зрозуміло, що в розрізі дітей. Точну цифру саме по Луганській області я вам не скажу. По Луганській області ми зараз збираємо інформацію, і саме випадок, можливо, про який ви пам'ятаєте, коли у нас з території Австрії двох дітей забрали і через Туреччину вивезли в Москву, це якраз були діти з Луганської області. Ми після цього розпочали процес перевірки всіх українських дітей, які знаходяться взагалі за кордоном, в яких вони умовах, чи стоять вони на консульському обліку, чи не стоять, хто за ними спостерігає, хто забезпечує їх, їх там права і чи достатньо у них там піклування з боку приймаючої сторони. Понад дев'ятнадцять тисяч, тисяч українських дітей, за нашими даними, приблизно ми розуміємо, де вони можуть знаходитись. Знову ж таки, механізму підтвердити, верифікувати точне знаходження українських дітей на даний час немає. Неодноразово ми посилали запити е- з тим, щоб отримати таку інформацію, де перебувають, в яких умовах, хто їх може приїхати перевірити, поспілкуватись. Системи не існує. І в цьому є, як я і казав, основна проблема. Кількість дітей насправді, за нашими даними, набагато більша. Ми кажемо про дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят три станом на сьогодні. Це е, цифра, яка більш-менш, ми розуміємо конкретне прізвище, ім'я по батькові, дата народження, з якого українського міста ця дитина і де приблизно вона зараз перебуває на території ер еф або на тимчасово окупованій території України. За нашими даними, цифра дітей, які проживали взагалі на тимчасово окупованій території України з початку окупації Російської Федерації, близько сімсот тисяч. Скільки з них зараз залишились на тимчасово окупованій території, скільки вивезли на територію ер еф, ми не знаємо. Ми можемо тільки припускати. Але думаю, що після того, як ми звільнимо всі українські території, у нас з'явиться можливість, принаймні, приблизно розуміти, скільки дітей Зараз перебувають на території Р Ф, отже, автоматично підпадають під визначення депортації депортованих українських дітей.
Росія зараз діє за чіткими сценаріями викрадення, але якщо порівнюючи з чотирнадцятим-п'ятнадцятим роком, наскільки змінились ці дії, сценарії? І друге питання, що потрібно ще зробити міжнародній спільноті, аби допомогти якнаймога швидше повернути наших дітей додому? Дякую.
Дякую. Що змінилось? Змінились підходи і масштаби. Якщо ми зафіксували юридично початок примусової депортації українських дітей з дві тисячі п'ятнадцятого року, це була перша публічна так названа гуманітарна програма, називалась вона «Потяг надії». Кожна сім'я росіян могла приїхати в окупований Крим, обрати собі українську дитину, всиновити і вивезти її на територію Р Ф. Скоріш, за нашими даними, це скоріш виглядало як перші кроки, перші ініціативи. З двадцять другого року змінились підходи. Росіяни хочуть вивести всіх українських дітей в статус з українського етно, етносу в російський. Для цього вони змінили законодавство. Особисто Путін підписав два акти. Один в травні двадцять другого року, другий, першим він максимально спростив процедуру всиновлення українських дітей російськими сім'ями. Другий акт він підписав в грудні двадцять другого року, яким фактично він визнав всіх дітей, які проживають на тимчасово окупованій території України, які не досягли чотирнадцятирічного віку, як діти росіяни. Фактично він вже вчинив воєнний злочин, геноцид своїми діями. Львова Бєлова публічно сказала, що я всиновила українську дитину. Вже на підставі цього факту це є вже завершений злочин, і вона це визнала. Але ми бачимо, що масштаби вражають. Підключені всі е, військовослужбовці на тимчасово окупованій території. Вони шукають дітей. Е, шукають дітей з батьками, без батьків. Вони забирають дітей від батьків через процедуру фільтрації. Тобто це системна робота, якою займається Російська Федерація, і це поставлено як, знаєте, як пріоритет номер один для Російської Федерації. Тому змінились масштаби, підходи, отже, повинна змінитись і відповідальність. Що може зробити міжнародна спільнота додатково? Напевно, треба давно видати ордери на арешт на інших учасників цього воєнного злочину. Публічно приймають в цьому участь так названі уповноважені захисту прав людини на території всіх федеративних суб'єктів на території Р Ф. Це велика купа людей. Вони всі приймають в цьому участь. Я точно не хочу, щоб Міжнародний кримінальний суд зупинився тільки на двох.
е, можливих злочинцях. Зразу хотів би всім пояснити, що можливий злочинець чи неможливий буде визначати виключно суд. Е, Ми очікуємо, що ця робота буде продовжена, але треба, на мій погляд, створювати реально діючу міжнародну систему, яка буде на це реагувати. Якщо держава дозволяє собі зчинити акт агресії проти іншої держави, вбивати дітей, гвалтувати дітей, депортувати дітей, то система повинна швидко на це реагувати у вигляді повного блокування економічної діяльності з цією країною, дипломатичної, будь-якої військової допомоги. Тобто це повинно діяти. На жаль, на мій погляд, знову ж таки, це особисто моя точка зору, зараз набагато краще приїхати в Україну, висловити глибоке занепокоєння щодо цієї ситуації, а потім поїхати в Р Ф, сісти за стіл перемовин з Львовою Біловою і починати розмовляти, що ж ви такого робите, як же ж повернути українських дітей. Розумієте, в чому? Ну просто нонсенс. Для нас це звучить е, як цинічна поведінка, в тому числі не тільки з боку Російської Федерації, а й з боку міжнародних інституцій, які повинні були спочатку запобігти цьому явищу, а потім на це відповідно відреагувати. І, і реакція точно повинна бути не так, що їхати до злочинців і про щось з ними спілкуватися. Багато не можу розкрити деталі, але дійсно е, у нас з'явились е, нові ініціативи з боку однієї міжнародної організації та низки омбудсманів, які запропонували свою допомогу в питанні повернення українських дітей. Скажу так, останні три дитини, яких ми повернули, особисто займався цим Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Я особисто цим займався. Це шестирічна дівчинка Анна Марія з Маріуполя. Це чотирнадцятирічна дівчинка Власова. Її мама завдяки нашим зусиллям вона виступила на спеціальному засіданні Радбезу ООН. І це хлопчик дванадцять років. Ці три дитини повернулись завдяки новому каналу, який у нас з'явився. Те, що можу сказати публічно, ми напряму не спілкуємося з представниками Російської Федерації. Ми бачимо, що у нас є позитивні моменти, реальні моменти, ми повертаємо дітей. Деталі ми поки не розкриваємо, ми хочемо, щоб Цей посередник допоміг нам повернути велику, велику кількість українських дітей, і саме зараз ми над цим працюємо.
Підкажіть, будь ласка, раніше ПАРЄ прийняло резолюцію щодо того, що Лукашенко є причасний до незаконної депортації українських дітей та дорослих. Що вам відомо про це? Чи є якісь документи, факти щодо причетності Білорусі?
Так, у нас є факти, саме на підставі цих фактів і було це зазначено в офіційних документах. У нас є підтвердження того, що через територію Білорусі за безпосередньою участю влади Білорусі відбувалась як примусове переміщення, депортація українських дітей, цивільних заручників, так і військовополонених. Ми розпочали роботу щодо збору інформації щодо евакуйованих спеціалізованих закладів для статусних дітей. Станом на сьогодні, що нам вдалося встановити? Що, по-перше, евакуація точно була, тривала. У нас є заклади з областей, які знаходяться під тимчасовою окупацією. Це Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська та Автономна Республіка Крим, з яких держава Україна забезпечила евакуацію. Скільки залишилось дітей статусних на цих територіях, точно на даний час я сказати не можу. Але я вам приведу приклад на місто Маріуполь. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте ті часи, коли фактично Російська Федерація заблокувала виїзд. Це був не поодинокий випадок. Наприклад, те ж саме місто Волноваха, з якого я особисто родом, я в ті дні був безпосередньо там в місті. І е, тоді ще на посаді голови профільного комітету, парламентського комітету з прав людини, я звертався до всіх міжнародних інституцій, включаючи Міжнародний комітет Червоного Хреста, Організацію Об'єднаних Націй, з тим, щоб був забезпечений так названий гуманітарний зелений коридор для евакуації виключно цивільного населення. Жодного разу, я це публічно кажу і відповідально, жодного разу Російська Федерація не забезпечила а, гуманітарні коридори, зелені коридори. А, гірше всього, що на той час Міжнародний комітет Червоного Хреста фактично підігравав Російській Федерації. Яким чином? На території Р Ф, а саме в Ростові, був відкритий офіс Міжнародного комітету Червоного Хреста, і нібито за участю Ем Ка Че Ха відбувалася евакуація з того ж самого міста Маріуполь в порушення Міжнародного гуманітарного права, де чітко визначено, що гуманітарний коридор погоджується сторонами міжнародного воєнного конфлікту. Україна ніколи не давала дозвіл на евакуацію цивільного населення на територію Р Ф. Це я вам привів один приклад одного українського міста, де показав дії Російської Федерації, дії міжнародної інституції, яка повинна забезпечити права людини, і дії України. Як ви бачите, на конкретних прикладах росіяни вже тоді робили все, щоб незаконно примусити виїжджати громадян України на територію Р Ф. Я це тоді ще трактував як примусова депортація теж. Бо дітей статусних з інституцій забирали фізично, насильно і вивозили на територію Р Ф. Після цього відбувався процес так названого всиновлення російськими сім'ями, і ці діти потрапляли в російські сім'ї. Коли ми планували цю конференцію, я хотів отримати якісь, знаєте, конкретні результати. Чому я сьогодні публічно сказав про те, що в світі не існує системи, міжнародної системи захисту прав людини, не існує системи захисту прав дитини. Тому що, коли до мене звертаються, наприклад, батьки викраденої дитини, і я чітко знаю, що цю дитину викрали представники Російської Федерації, що вона знаходилась на тимчасово окупованій території, що за нашими даними зараз вона знаходиться на території Російської Федерації, то я не знаю, до кого звернутись, щоб реально повернути цю дитину в Україну. Організація Об'єднаних Націй кажуть, у нас немає можливості тиснути на Р Ф. Міжнародний комітет Червоного Хреста каже, що нам не дає Російська Федерація жодної інформації по українським дітям. Це є основна проблема і основний виклик, з яким стикнулась Україна і з яким стикнувся весь світ. Тому ми повинні діяти. Перше, ми повинні не боятись про це публічно говорити, що є проблема. Друге, якщо є проблема, нам треба її вирішувати. Це або міжнародні організації, які відповідають за це, повинні міняти свої статути, повинні знаходити нові механізми, як їм тиснути на Російську Федерацію, повинні розпочинати нові юридичні процеси. Або ми повинні вийти і сказати, ми не можемо нічого зробити, давайте започатковувати щось нове. На даний час от основна ідея цієї конференції – це вкотре показати проблематику, яка існує в світі, вкотре привернути увагу всього світу до питання викрадення українських дітей Російською Федерацією. І е, чому саме сьогодні, тридцять перше?
Бо ми в Україні даємо старт низці міжнародних конференцій по всьому світу. Буде окрема конференція в Швеції, Норвегія, Фінляндія. Я знаю, що буде окреме питання по українським дітям в Молдові. Завтра будуть в багатьох країнах підійматись питання захисту українських дітей. І ми хотіли показати, що старт цього процесу повинен відбуватись звідси, з України, з Києва. І в першу чергу до цієї проблеми повинні привернути увагу влада нашої держави, президент, омбудсман України, представники уряду і всі, хто хочуть нам допомогти, будь ласка, доєднуйтесь, пропонуйте свої ініціативи, пропонуйте щось нове, але реально. Ми вже втомились від просто слів, від просто того, що у нас є міжнародне гуманітарне право, яке по факту існує для Російської Федерації тільки на папері. Тому ось така основна ідея нашої конференції.